Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. За добу ворог понад 40 разів обстріляв територію Херсонської області. Внаслідок обстрілу загинув 20-річний хлопець та були поранені ще троє мирних жителів.
Армія РФ знову атакувала Херсон, били з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків і вкотре обстріляли житлові квартали міста. Ворожі снаряди потрапили до приватних та багатоквартирних будинків. Минулої доби через російські обстріли троє людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Внаслідок влучення снаряду в житловий будинок загинув 20-річний хлопець. Крім того, було обстріляно пожежну частину. Будівля отримала пошкодження, повідомили в Херсонській ОВА.
Служба безпеки України разом зі спецпідрозділом «Альфа» затримали на робочому місці віце-губернатора Одеської області Олега Муратова. Він за гроші пропонував керівнику одного зі структурних підрозділів військової адміністрації своє сприяння в уникненні кримінальної відповідальності за привласнення державного майна. Про це повідомили в прес-службі СБУ.
Співробітники СБУ затримали заступника голови ОВА Олега Муратова, коли він передавав отримані гроші своєму водію. За 35 тисяч доларів чиновник обіцяв колезі вирішити питання щодо закриття кримінального провадження за привласнення держмайна. Для цього Муратов нібито планував використати особисті зв'язки у правоохоронних структурах. Служба безпеки задокументувала факт передачі посадовцю авансу у розмірі 27 тисяч доларів. Під час обшуків за місцями проживання Муратова та в його автомобілі правоохоронці виявили понад 45 тисяч доларів, більше ніж 21 тисячу євро, золоті злитки та монет. Затриманому повідомили про підозру за статтями шахрайства та використання службового становища. Тривають слідчо-оперативні дії.
На Одещині судитимуть водія, який у п'яному вигляді вчинив ДТП із тяжкими наслідками.
До суду направлено обвинувальний акт щодо жителя села Кучургани, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив ДТП. Аварія сталася у селищі Лиманське Роздільнянського району. З'ясувалося, що 29-річний водій автомобіля БМВ перевищив швидкість, не впорався з керуванням, авто врізалось в бетонну стіну і перекинулося. В результаті важкі травми отримала 30-річна жінка-пасажир. Поліцейські перевірили водія на стан алкогольного сп'яніння, з'ясували, що на момент аварії він був п'яний. Тепер правопорушнику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Зберігав удома бойову гранату. Літньому одеситу загрожує до 7 років позбавлення волі за незаконне поводження зі зброєю.
Гранату Ф1 із запалом ховав у власному будинку 64-річний одесит. Небезпечну річ виявили правоохоронці, яких викликала дружина порушника через п'яний нічний скандал, повідомили у поліції регіону. Фахівці вибухотехніки з'ясували, що виявлений у чоловіка пристрій бойовий. Гранату направили на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру. За незаконне придбання та зберігання вибухового пристрою йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Абсолютний температурний рекорд був поставлений в Одесі 2 січня нового року. Метеорологи зафіксували температуру майже 16 градусів тепла. Такої температури не було майже 130 років, кажуть учені. Але не тільки в нашій країні було аномально тепло, розповідає ректор Одеського екологічного університету Сергій Степаненко. Чому так сталося, дізнавалися наші кореспонденти.
Майже 16 градусів тепла у січні. Такої температури наше місто не бачило майже 130 років. Рекордна температура спостерігалась не тільки в нашому місті, але й на більшій частині Європи. І цьому явищу є декілька причин. По-перше, зміна клімату, каже ректор Державного екологічного університету, доктор наук Сергій Степаненко.
Такий рекордний винос тепла з субтропіків Азорського антициклону на Європу, Україну. Це пов'язано з другою аномалією погодною, яка відбулася чуточку раніше на території Північної Америки. Там спостерігалися аномальні холода, заток дуже холодного арктичного повітря, який був в Північній Америці, він привів до того, що тепле повітря, от воно у нас пішло, тут вологе повітря пішло, от тепле повітря, сухе повітря пішло. І як ви бачите, от там, скажімо, в Польщі там абсолютні рекорди, там в Франції абсолютні рекорди і так далі, в Україні.
Вчений розповідає, що такі кліматичні ситуації, коли посеред зими розквітають квіти, трапляються в Україні і не тільки вже багато років. І, на жаль, нам доведеться звикати і підлаштовуватися до цих аномалій.
Останні 10-15 років от такий період аномально теплої зимньої погоди в Україні – це вже, ну, скажімо так, нова кліматична Ну, якщо не норма, то, скажімо, повсякденність. Січень і лютий буде тепліший, ніж за кліматичну норму, але сухіший.
За словами Сергія Степаненко, ранньої весни чекати не варто. Скоріш за все, березень та квітень буде холодним, а справжня весна прийде до нас аж у травні.
Новий рік Одеса зустріла по-справжньому весняною погодою. Перші дні січня видалися аномально спекотними. Стовпчик термометра сягав 16 градусів тепла. Містяни масово вирушили гуляти до моря, деякі сміливці навіть ризикнули скупатися, незважаючи на заборону. У середу температура поступово почала знижуватися, але все ж таки плюс 8 у січні – це рідкість. Вирушили на прогулянку вздовж моря і наші кореспонденти.
Перші дні нового року балували одеситів весняним теплом. Багато хто вирушив гуляти до моря, а дехто навіть наважився скупатися. Поступово температура повітря і води стали знижуватися. Але це анітрохи не засмутило одеситів. Навіть у будні людей на морі багато. Діти катаються на велосипеді, дорослі годують чайок, гуляють із собаками.
Чудова погода, тепло для цієї пори року, дуже тепло. Ну і трошки вітер, ну це добре.
Погода файна, <laughs> дуже файна.
А вчора як вам було?
Вчора ще файніше. Вчора було дуже жарко.
Море – це головна прикраса та багатство нашого міста. Частина наших респондентів регулярно ходить дихати корисним морським повітрям. Інші через військові дії роблять такі прогулянки набагато рідше.
На всі вихідні. Так.
Що робите?
Прогулюємося, любуємося морем, чайок кормимо. Просто дихаємо воздухом.
Це залежить не тільки від пори року, а від ситуації. Ну, в цьому році рідко, а взагалі часто.
Дуже сумуємо за морем.
Я все время ходила на море, но сейчас с военными действиями, то, конечно, просто что сейчас в отпуске, так хочу немножко походить на море. Я очень люблю наше море. И кормить чаек.
Я їжджу на велосипеді, і я на морі щоденно, на фонтані тут. Сьогодні у нас така пеша прогулка, <laughs> тому що треба і пішки теж ходити, <laughs> не тільки їздити.
Одна із наших респондентів розповіла, що саме під час війни насправді почала цінувати своє місто і його морське узбережжя.
Стали ценить то, что мы имеем, и радоваться тому, что у нас есть. Тем более была ситуация, что мы уезжали и вернулись, и еще больше <laughs> хотим быть здесь, и ценим, конечно, море очень.
Теплі січневі дні швидко закінчаться. Наприкінці тижня температура вночі опуститься нижче нуля. Так що, збираючись на прогулянку до моря, не забудьте тепло вдягтися.
Після дуже теплого початку нового року напередодні Різдва на Одещину насувається похолодання. Вдень стовпчики термометрів на півночі області можуть опуститися до мінус 5 градусів. Також синоптики обіцяють подекуди пориви вітру та опади. Все це обумовлено циклоном Аксель, який насувається на Україну.
На погоду в Одеському регіоні найближчими днями матиме вплив циклон «Аксель», який зміщується з північного заходу з районів Скандинавії, прогнозують синоптики. І через це в нашому регіоні очікується похолодання, що цілком притаманно погоді в січні місяці. В п'ятницю 6 січня істотних опадів в регіоні не буде, але місцями очікується сильний вітер.
Температура вночі 2-7 градусів тепла і вдень 5-10 градусів тепла.
А вже 7 січня синоптики прогнозують місцями опади, вітер північний. І через розповсюдження циклону температурний фон буде знижуватися. Вночі стовпчики термометра можуть досягати до мінус 5 градусів, вдень на півдні до 7 градусів тепла. А ось на північній частині області ймовірні заморозки й сніг.
8 та 9 січня місцями також невеликі опади. Температура вночі 1-6 градусів морозу, вдень 1-6 тепла. 9 січня на півночі області 3-5 градусів морозу.
Спеціалісти кажуть, що найближчі 5 днів очікується короткочасне похолодання. Особливо воно відчується на півночі Одещини. Так що одягайтеся тепліше і не забувайте, що на дворі зима.
Перед суттєвими похолоданнями слід попіклуватися і про власне здоров'я. Інфекціоністи радять не забувати про сезонні щеплення, правильний вибір одягу, харчування та активний спосіб життя. Всі ці фактори допоможуть нашому організму з мінімальними ризиками пройти зимовий період, переконані фахівці.
Перед настанням холодів потрібно попіклуватися про своє здоров'я. Сьогодні епідеміологічна обстановка в регіоні більш-менш спокійна, хоча спостерігається поширення захворюваності на грип та ГРВІ. Між тим, інфекціоністи зазначають, що при мінусовій температурі починають активніше проявляти себе нові віруси, витісняючи попередників.
Похолодання мусить йти, йде у нас цикл такий. І частина мікроорганізмів під дією холодових факторів вони погибають. І це такий еволюційний цикл, який йде рік за роком. І якщо в нас зараз поміняється, то у нас підуть трошки інші захворювання, інші збудники, які зараз зимою мали би так би зникнути.
Крім звичних респіраторно-вірусних захворювань, не здає своїх позицій і коронавірус. Сьогодні у світі значно поширився новий варіант штаму «Омікрон». У Всесвітній організації охорони здоров'я стурбовані перевагами зростання штаму, зокрема в деяких країнах Європи та північно-східної частини США, де новий «Омікрон» швидко замінив інші циркулюючі штами.
На сьогоднішній день ми знаємо, що видозмінився трошечки вірус омікрон, і нова йде популяція, яка зараз охопила і Америку, і навіть вже в державах Європи є.
В нас ще не зафіксовано, бо в нас ще йде омікрон з попереднього спалаху. Ми вже навчилися з тим боротися, ми навчилися, маємо всі засоби для того, щоб боротися.
Інфекціоніст зазначає, що з епідеміологічної точки зору йде велике переміщення людей з областей, де ведуться бойові дії, в інші більш сприятливі для життя регіони. Через це велика кількість різноманітних інфекцій мігрує разом з переселенцями.
Йде перенасичення і збільшення великої кількості людей, а це приводить до передачі тих чи інших повітряно-капельних інфекцій. І також не забуваємо, що йде велика міграція як в Європу, так і з Європи. Ми все рівно ми живемо, ми працюємо, ми обмінюємося і товарами, і досвідом, і так далі. Через те переміщення населення приводить до того, що йдуть такі спалахи, збільшення, зменшення тої чи іншої інфекції.
Віктор Гойдик радить всім одеситам потурбуватися та захистити себе завчасно від можливого інфікування. Спеціаліст підкреслює необхідність пройти повний курс вакцинації як від сезонних вірусних захворювань, так і від коронавірусу. Крім щеплень, варто переглянути і харчування, адже те, що ми вживаємо, значно впливає на наше самопочуття. Окрему увагу доктор медичних наук радить приділити і спортивній складовій свого буденного життя.
На першому місці має стояти це щеплення, обов'язково. І зараз для того є всі можливості. Ми можемо щепитися. По-друге питання, трошки всі ті військові дії і так далі, вони нас скували, і ми мало гуляємо, ми мало рухаємося. Це зразу відображається на нашому стані нашого здоров'я, на стані нашого організму. Ми харчуємося, якби харчуємося вроді би не більше, так само, але ми рухаємося менше, ми спалюємо менше. Рух – це є покращення кровообігу в м'язах, кругом в органах, і воно веде за собою покращення функції того чи іншого органу.
Зимові похолодання не повинні суттєво вплинути на загальний стан здоров'я наших земляків, якщо дотримуватись елементарних правил безпеки, утеплюватись, правильно харчуватись та вести активний спосіб життя, підсумував інфекціоніст.
У п'ятницю 6 січня два райони міста, Приморський і Малиновський, залишаться без води. Це пов'язано з ремонтними роботами на одеських електромережах.
У зв'язку з ремонтними роботами будуть знеструмлені об'єкти водоканалу, що забезпечать водопостачання споживачів Приморського та Малиновського районів міста. Через їхню значну потужність використання джерел автономного енергоживлення неможливе, проінформували в Інфоксводоканалі. Водопостачання буде відсутнє з 12 години дня до 20 вечора.
У четвер, 5 січня, з морських портів Одеської області вийшли 6 суден з українською агропродукцією. Вони перевозять понад 355 тисяч тонн зерна.
У портах Великої Одеси завантажується ще 13 суден. Вони експортують близько 300 тисяч тонн української пшениці та кукурудзи. З 1 серпня зерновим коридором з українських портів вийшли 626 суден, які доставили майже 17 мільйонів тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки, повідомили у Міністерстві інфраструктури України.
В ніч з 6 на 7 січня одесити святкують Різдво за юліанським календарем. Згідно з опитуванням, проведеним у застосунку «Дія», в якому взяли участь 1,5 мільйона українців, цьогоріч Різдво двічі святкуватимуть 13% українців. Лише 25 грудня 60% опитаних, а за старим стилем, тобто 7 січня, 25% користувачів.
Українці святкують Різдво за різними календарями: за григоріанським 25 грудня та за юліанським 7 січня. З Різдвом у нашій країні пов'язано багато традицій та обрядів. На різдвяних столах у одеситів завжди є кутя та традиційний калач. Настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря каже, що це свято є сімейним та завжди асоціювалося з підтримкою ближніх та перемогою добра над злом.
Ми зустрічаємо це свято зараз в непростий час, але як і тоді, 2000 років тому, так і зараз на кожного із нас чекають випробування. Пресвята Богородиця Діва не змогла народити отроча ніде, окрім хліву, ніхто її не прийняв. Так само і зараз ми несемо важкі скорботи. Але Христос народився, і святе ангельське воїнство оспівало його словами: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Отож, і мир, і благовоління обов'язково прийдуть на нашу землю.
Ігуменя Серафіма впевнена, що Бог на боці Збройних сил України, тому перемога обов'язково буде за нами і знову запанує мир у вільній та незалежній Україні.
Застеляйте столи та все килимами і кладіть калачі з ярої пшениці, говориться в одній із наших найдавніших українських колядок. Нехай цей хліб символізує вічність, а також мир, щастя і добробут на нашій українській землі. Різдво Христове – це свято вічності і водночас свято нашого народження. Україна переможе. Господь дасть нам все, що ми просимо в нього в смиренній молитві. Вітаю всіх зі святом!
Традиційні ворожіння на Різдво та будівництво планів на наступний рік не варто скасовувати навіть у воєнний час. Це допоможе налаштуватися на позитив і пережити труднощі. Психолог Наталія Лебедєва пропонує нашим глядачам продумати, а краще записати, які позитивні емоції приніс 2022 рік, а які негативні моменти краще б у ньому залишилися, а потім починати мріяти про майбутнє. Усі подробиці у нашому матеріалі.
Щоб залишити весь негатив емоційний та фізичний у 2022 році, варто підготуватися. Потрібно все написати на папері. І важливо, незважаючи на всі труднощі війни, подумати, які позитивні емоції приніс 2022, радить Наталья Лебедєва. І бажано, щоб цей список був мінімум з 20 пунктів.
Наша реальность в большей части, как ни странно, формируется именно в осознанности. Смотрите, для того, чтобы чувствовать себя комфортнее, больше фиксируем внимание на то, чем мы обладаем, кому и за что вы благодарны в прошлом году, какие хорошие позитивные события у вас были в прошлом году. И, конечно же, подумайте о том, что бы вы хотели оставить и что бы вы хотели взять с собой.
Незважаючи на негативні новини, все одно варто мріяти. І якщо щороку ви вдавалися до того, що робили карту бажань, постаратися не відкладати цю традицію, радить психолог.
Что бы вы хотели, чтобы произошло в январе в вашей жизни, а в феврале? Помечтайте, потому что, да, новогодний переход от одного года в другой, это как некий портал открывает переход нашего сознания от того, что у него было до этого, там, страхи, ограничения, какие-то опасения, в надежду. Вот давайте создавать вот надежду, желание, видение будущего.
У своїх планах слід враховувати і виклики воєнного часу, наприклад, відключення світла. До них теж треба готуватися, насамперед психологічно, і організовувати час для всієї сім'ї. Нехай це буде навіть читання книг, каже спеціаліст.
Чаще всего, знаете, что возникает звуковой вакуум. Почему? Потому что когда есть свет, нюанс. Один член семьи сидит в телефоне, второй в компьютере, третий в телевизоре смотрит сериал. А тут как будто бы этот вакуум должен быть чем-то заполнен. Поэтому, когда вы понимаете, а что больше всего дискомфортного в отключении света, подумайте, что вместо этого вы можете создать.
Ну і про плани на 2023 рік. Краще все ж таки написати їх, навіть якщо вони потім зміняться. З психологічної точки зору змінити їх все ж легше, ніж вигадувати наново.
Запланируйте себе какие-то значимые события в разных сферах жизни, там поездки, встречи, знакомства. Поставьте себе амбициозные цели, финансовые, профессиональные, личностные. Найдите для себя мечту, которая будет у вас таким фокусом внимания на следующий год.
Непростим видався 2022 рік і для Одеського зоопарку, який минулого року відзначив свій 100-річний ювілей. Але, незважаючи на всі складнощі воєнного часу, зоопарк був і залишається місцем відпочинку та радості для великих, маленьких одеситів та гостей міста, а також притулком для сотень різних звірів та птахів, у тому числі врятованих із зони бойових дій. Підсумками року із нами поділився директор зоопарку Ігор Біляков.
Підсумки минулого 2022 року підвели і в Одеському зоопарку. У ці святкові дні у зоопарку шумно та весело. З усіх боків музика та дитячий сміх. Зовсім інший настрій тут панував на початку війни після 24 лютого, розповідає директор Ігор Біляков.
Когда началась полномасштабная война, вот мы с 24 февраля зоопарк был закрыт, но через месяц, уже 26 марта, мы открыли зоопарк, причем открыли его с большой помпой, с оркестром на входе. С тех пор вот каждый день зоопарк работает. Мы стараемся постоянно быть открытыми, это очень важно для одесситов, для гостей города, потому что мы стараемся, чтобы у наших горожан в это тяжелое военное время, чтобы был какой-то позитив. Мы стараемся сделать для них праздник.
За руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай.
Але головна турбота всіх співробітників зоопарку – це життя та здоров'я численних вихованців, звірів та птахів. У перші місяці війни весь світ стежив та переживав за життя тварин Харківського та Київського зоопарків, які потрапили під обстріл ворога. Одеському зоопарку у цьому сенсі пощастило.
По сравнению с некоторыми другими зоопарками Украины, нам, можно сказать, повезло в том смысле, что наш зоопарк не пострадал, особых проблем у нас, слава богу, не было. И наши животные пока не почувствовали того, что война, у нас не было обстрелов, рядом с зоопарком не было взрывов, поэтому наши животные даже не напуганы.
Нестачі в кормах Одеський зоопарк немає, каже директор. Допомагають колеги з європейських звіринців та місцеві волонтери. Але в холод звірів потрібно не тільки нагодувати, але й обігріти. Особливо тих, чиїм ареалом проживання дикої природи є спекотні країни. Один із найскладніших періодів для міста – блекаути – зоопарк пережив стійко, адже був готовий до таких подій, каже Ігор Біляков.
Больше 3 суток подряд не было света, но мы вышли, вот животные этого тоже не заметили. Это, конечно, дополнительная серьезная нагрузка на людей, потому что надо круглосуточно топить печки, чтобы согревать животных. Но для животных это проходит, слава богу, без проблем.
На початку війни, коли тисячі людей евакуювалися з Одеси, зоопарк взяв на утримання понад 700 домашніх вихованців, розповідає директор.
Первые 2 недели это шло потоком просто. И мы приняли больше 700 животных. Почти 300 из них хозяева уже забрали обратно. С самого начала много людей выезжало, потом люди начали возвращаться, и многие забрали своих животных. Многих мы пристроили в другие семьи.
Через війну припинилася і запланована реконструкція зоопарку. Однак за допомогою меценатів наприкінці літа в зоопарку з'явився новий львятник. Його збудували спеціально, коли до Одеси із зруйнованого харківського звіринця доставили пару білих левів, які сьогодні вже цілком адаптувалися на новому місці.
Пришла вот женщина в скорости после этого в зоопарк и говорит: «Я хочу подарить зоопарку львятник». И мы согласовали проект, и вот она построила нам новый львятник. В сентябре было открытие его, и сейчас там живут эти белые львы, еще половина наших львов. И мы имеем новый, современный, очень хороший львятник с зимником, в котором теплые полы. Там, ну, в общем, очень по уму все хорошо сделано.
Незважаючи на всі труднощі важкого військового 2022 року, Одеський зоопарк продовжує жити і радувати одеситів. А його директор від імені всього колективу передає всім одеситам вітання з Новим роком та Різдвом.
Ми сердечно вітаємо усіх з Новим роком, роком кролика. Вітаємо з Різдвом Христовим. Хай цей рік, коли на троні восідає оцей звір, буде для нас, для українців, дуже успішним. Хай ми отримаємо, ми доб'ємося своєї перемоги, закінчиться війна, закінчиться вона нашою спільною перемогою, і хай кролик принесе усім нам у цьому році щастя, добробуту та миру.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.